Готуйте гаманці. З другого квітня проїзд в міському транспорті здорожчає. Про це на таємній зустрічі домовились владці та перевізники. Без зайвих вух та очей міські управлінці скликали позачергове засідання виконкому. Не повідомивши ані громадськість, ані пресу, за зачиненими дверима, у присутності лише підконтрольного міській раді телеканалу, за сорок хвилин управлінці вислухали бізнесменів, котрі ще на початку місяця влаштували бойкот і удвічі скоротили кількість автобусів на маршрутах.
Свої пропозиції та поправки і члени громадських організацій Чернігова. В результаті члени виконкому вирішили знайти баланс інтересів жителів міста і перевізників, як кажуть, і вашим, і нашим.
Задовольняти і наших, і ваших міський голова вирішив збільшенням вартості проїзду на одну гривню.
І встановити вартість разового квитка на проїзд в автобусі три п'ятдесят. Я не хочу сказати, що це буде кінцеве рішення. Далі моніторте ситуацію і в квітні місяці вносити відповідні пропозиції.
Про те, чому свої інтереси озвучили лише перевізники, а громадськість залишилась за бортом, та як так вийшло, що засідання виконавчого комітету пройшло під знаком секретності, небайдужі чернігівці запитали у першого заступника міського голови.
Перевізникам ні за що заправляти е, свої маршрутки. Тому е, могла скластися така ситуація, що просто нікому було перевозити наших громадян на автобусних маршрутах, які вони обслуговують. Тому було прийнято рішення міським головом про скликання позачергового засідання виконкому, на якому розглянути питання про підвищення тарифів.
Службовці мерії запевняють, самі дізнались про засідання лише за декілька годин до початку, тож громадськості просто не вистачило часу повідомити. Заступник каже, міська рада місяць вивчала економічне обґрунтування перевізників і вирішила три з половиною гривні ще досить гуманна ціна проїзду.
Там було чотири нуль п'ять, чотири п'ятдесят, п'ять гривень, деякі пропонували там п'ять, п'ять, п'ять шістдесят.
Згодом на вогник до заступника міського голови завітали і бізнесмени. Перевізники переконують, працюють в нуль, через що не можуть випускати автобуси на маршрути.
Мы пришли на заправку, увидели, цена уже не восемь гривен на солярку, а двадцать восемь. Мы пришли, купили и поехали дальше. Ну дайте я дорасскажу. Я ж хочу сказать. Я ж хочу сказать дальше.
Щодо незадовільного технічного стану громадського транспорту, бізнесмени говорять так.
Вот то техническое состояние, которое на сегодняшний день есть в городе автобусов, они находятся не в самом лучшем состоянии. Это э, цена э, этих автобусов, это тарифы.
В других городах давным-давно. У нас единственный город, который на сегодняшний день, вернее два города, это Тернополь и Чернигов, которые на сегодняшний день ездят по два пятьдесят. В Украине больше городов таких нет.
Проте перевізники чомусь забувають про минулорічне підвищення, коли ціни на паливо та запчастини були куди менші, а вартість проїзду тоді збільшилась в автобусах на сімдесят п'ять копійок, а маршрутних таксі на п'ятдесят. Тієї ж весни перевізники обіцяли покращити технічний стан автобусів. Проте рік пройшов, а віз і нині там. І цього ж разу представники бізнесу обіцяють з три мішки.
Я гарантирую то, что от себя, что я буду контролировать перевозчиков и максимально со своей стороны пытаться на них повлиять, чтобы улучшить качество обслуживания пассажиров, жителей города Чернигова, хотя бы до какого-то минимального на вот те деньги, на те тарифы, которые, например, это позволит, на то, что мы принимаем.
Далі ж розмова бізнесменів та активістів не склалася. Поки ж громадськість з'ясовує стосунки з перевізниками, частина депутатів міської ради звернулась до прокуратури щодо законності проведення засідання виконавчого комітету за зачиненими дверима та зажадала звіту мерії на тему економічного обґрунтування підвищення проїзду.
Ми будемо захищати інтереси громади, захищати інтереси законного справедливого розгляду цих процесів, прозорості цих процесів. Я впевнений, найближчий час нам буде підготовлено відповідні документи реагування.